Традиційно, якщо ваша ласка, почати з змалювання актуальної ситуації вздовж лінії бойового зіткнення, що вам впадає в око, на що ви звертаєте увагу і що хорошо б знати нашій поглядацькій аудиторії. З цього, з вашого дозволу, почнемо. Запрошую вас до слова.
У нас є і приємні новини, тому що приємні новини прийшли з Сумщини. Там звільнено чергові два населених пункти – це Степове і Новокостянтинівка. І на цій ділянці фронту ворога вдалося витіснити за державний кордон України. Так що сьогодні вночі це відбулося. Подякуємо нашим штурмовикам, які проводять колосальну роботу для того, щоб не просто там ворога зупинити на північно-слобожанському відтинку, але й бачимо, що витіснити його саме на територію сусідньої держави-агресорки. Надзвичайно складна ситуація залишається на Покровському напрямку, і ви знаєте, що напередодні було дуже багато інформаційних, скажімо, моментів певних, які прокоментували відповідно і в оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро. Це їхня парафія, я вже тут не буду нічого додавати, але ситуація дійсно на Покровському напрямку залишається надзвичайно складною. Ворог активно задіює диверсійно-розвідувальні групи. Сподіваюся, ті рішення, які були прийняті командуванням і вчора ввечері, і сьогодні протягом ночі, вони дадуть можливість ситуацію вирівняти, тому що вона виглядає надзвичайно важкою, надзвичайно важкою. Але в будь-якому разі зараз необхідно дотримуватись інформаційної тиші, тим більше на цьому фоні російські, скажімо, і пабліки, відповідні канали, які прив'язані так до так званого Міністерства оборони Російської Федерації, до спецслужб, розганяють і панічні настрої, і відповідно ту інформацію, яка не відповідає дійсності. Тому почекаємо трошечки відповідної реалізації тих рішень, про які я сказав. Сподіваюся, нашим підрозділам вдасться цю ситуацію вирівняти. І ще раз, вона є надзвичайно складною. Зрозуміло, що ворог тут не просто проводить інформаційно-психологічну спецоперацію на Покровському напрямку, ворог інтенсивно атакує. Ворог зібрав тут понад ста десяти тисяч угруповання російських військ, це відома інформація. І, власне, цілком вірогідно, що найближчим часом намагатиметься зав'язати міські бої у Покровсько-Мирноградівській агломерації для того, щоб застосовувати в тому числі, можливо, і механізовану компоненту. Тому очікуємо, що ситуація, вона поки що є такою складною, дай Боже, і ще раз ситуацію вдасться вирівняти. Ну і, власне, Новопавлівський відтинок фронту як один з елементів Покровського наступу ворога, тому що це той напрямок, який дає можливість росіянам за їхнім задумом обійти саме Покровськ, наш оборонний вузол, перекрити повністю логістику для того, щоб відповідно відсунути наші підрозділи від Покровська і самого міста.
Тому ситуація залишається складною. Що стосується Харківського, це північно-слобожанський, південно-слобожанський, перепрошую, напрямок, то тут ворог проявляє певну активність, кардинальна ситуація не змінилася, загострюється ситуація на Лимансько-Сіверському напрямку, на Куп'янському напрямку ворог теж атакує. Взагалі треба відзначити тенденцію цих днів, що ворог атакує по усіх фактично напрямках. Десь він проводить ці атаки, штурмові дії виключно з такою імітаційною активністю, але стримує таким чином, намагається стримати наші підрозділи відповідно. Ми говоримо про активізацію ворога, зокрема на Запорізькому напрямку, бачимо таку ж активність на Придніпровському напрямку, хоча щодо останнього, то тут у ворога немає на сьогодні ознак того, що він формує якісь ударні кулаки для так званого форсування Дніпра. Це, очевидно, сьогодні ворогу просто не вдасться зробити. Запорізький напрямок, тут дійсно активізація відбувається, ворог намагається рухатися по Оріхівському відтинку фронту і, звичайно, говоримо, коли згадуємо Новопавлівський відтинок фронту, відповідно ситуація так чи інакше може вплинути на позиції наші на Гуляйпільському напрямку, тому що вони поруч, вони пов'язані. Ситуація на фронті надзвичайно складна і закликав би усіх не оглядатися на ті комунікації, які зараз тривають на геополітичному рівні, тому що вкидань інформаційних штормів дуже багато, головна наша увага має бути сфокусована на фронті. І думаю, навіть більше, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Ситуація дуже складна.
Ну, от і за нашою з вами вже усталеною, як я кажу завжди в етерах, моцно прицвяхованою традицією, вже з огляду на тяглість цих етерних наших діалогів, можна і так сказати, пане Сергію, я завжди вам вдячний за те, що ми відокремлюємо емоційну компоненту від фактол-, від фактологічної, від фактичної, продовжуємо це робити, досліджуючи ситуацію, змальовуючи уздовж не тільки лінії бойового зіткнення, ну а ще й традиційно ми говоримо з вами про ситуацію в акваторіях. Я знову ж таки хочу дізнатися для нашого поглядацького загалу, що відбувається і в акваторіях, і в частині, значить, ракетоносіїв, якими дотепер ще володіє ворог.
Російська Федерація виводила кілька днів поспіль ракетоносії в акваторію Чорного моря. Я думаю, це як традиційно вже теж пов'язано з розосередженням цих військових кораблів. Саме так, ракетоносії, головна ударна сила Чорноморської флотилії, для того, щоб, ну, є в них побоювання, що можуть і шторми прилетіти, і там і Нептуни, це про ракети, ну і, звичайно, морські дрони можуть завітати до новоросійського порту. Минулого року це принаймні вже відбувалося.
Тому роззосередження періодично триває. Ну і, власне, сьогодні ті ракетоносії, вони більше, скажімо так, займаються забезпеченням, перепрошую за тавтологію, власної безпеки. Це для них найголовніше. Тому загроза потенційних ударів там калібрами, вона, звичайно, є завжди, але хочу нагадати, що ворог для цього періодично може з'являтися в тому числі в Азовському морі. У них вже були такі прецеденти, коли вони із Азова запускали калібри. Також є прецеденти, коли вони робили це безпосередньо з Каспія, в тому числі. Тому загроза потенційно є, але на сьогодні виглядає так, що ворог переймається більше дійсно своєю власною безпекою, щоб ці ракетоносії не пішли на дно. Звичайно, дуже хотілося. Періодично тактична авіація ворожа активна у Чорному морі, над акваторією Чорного моря. Ну, це, власне, те, що на сьогодні описують за кілька днів ситуацію саме в Азовсько-Чорноморському, Чорноморській акваторії. Якихось кардинальних змін на сьогодні немає. Ну, звичайно, мушу згадати про наших громадян, про дотримання ними правил безпеки, поводження на воді, тому що знаєте, що цими днями на Одещині трапилася трагедія, троє людей загинули. Це якірна річкова міна, цілком вірогідно, що це навіть ті міни, які могло принести після руйнування Каховської ГЕС, тому що ми розуміємо, що знайти їх зараз у Чорному морі, тим більше на тих ділянках, які не є розмінованими, надзвичайно складно. Власне, це ніхто не робить, тому що для пляжного відпочинку, у кого є така можливість, є спеціально відведені місця. Ну, власне, от людська безпечність, вона привела до того, що сталася трагедія, це підрив на мінах. Тому закликав би всіх дотримуватись правил поведінки, ну, відверто кажу, не лізти там до води, де є заборон, знаки заборони, де все завалено, люди намагаються навіть через дріт відповідний захисний пролазити для того, щоб, ну, нарватися на міну. Я думаю, це неправильно. Це негарне закінчення нашого грішного життя, наскільки б грішне воно не було.
От за і цю акцентацію велике вам спасибі. Хотів дійсно окремо на цьому спинитися. Дякую, що ви це зробили в контексті змалювання ситуації в акваторіях, у тому числі важливо за увагу поставивши. Отут от ми знову ж таки зафіксуємо це на розсуд кожного з нашої поглядацької аудиторії. Сподіваюся, ну, дослухатися до цього чи ні, ну це марудна справа, тут навіть варіантів немає. Завершуючи цю нашу з вами частину спілкування, пане Сергію, про Крим, про тимчасово окупований півостров, хочу знову ж таки з вами поговорити, яка ситуація в динаміці там станом на зараз.
На сьогодні в Криму спекотно, я маю на увазі і погоду, і не лише. Сьогодні Кримський міст періодично зупиняється і не функціонує. Що стосується росіян, то, бачите, вони готові на сьогодні по кілька годин стояти у черзі для того, щоб потрапити на наші українські курорти, незаконно окуповані і тимчасово, зрозуміло, навіть готові йти на такі жертви. Ну, а ми, власне, готові продовжувати ту роботу, яка триває щодо демілітаризації тимчасово окупованого Криму. Відповідна робота триває. Я вже казав про те неодноразово, що є етапність проведення відповідних операцій, і не про все відразу повідомляється. Коли вже є остаточний результат, я думаю, що найближчим часом нас знову очікують приємні новини саме з Криму, тому що активно працюють наші структури, такі як Служба Божа, звичайно, працює Головне управління розвідки, мова йде про знищення як ворожих елементів протиповітряної оборони, і тут, очевидно, очищується наше небо від непотрібних поглядів російських окупантів і за горизонт, як ми це називаємо, в тому числі в бік Одеси, в бік наших південних регіонів, для того, щоб ворог проводив відповідну розвідку для нанесення ударів, зокрема ракетами або використання шахедів. Наразі, до речі, щодо шахедів, бачимо, що є певна така оперативна пауза в використанні цих ударних дронів, тому що, пам'ятаємо, було нанесено відповідний удар кільканадцять днів тому по Приморсько-Ахтарську, це якщо про російську територію, звідки запускалися шахеди, ми говоримо про ті дрони, які наші комарики долетіли до Кизил-Юлу, це Татарстан, де була готова продукція і компоненти до шахедів. Ну і, власне, це, можливо, теж вплинуло, я допускаю, що це вплинуло, в тому числі на використання ударних дронів. Хоча з Криму ударні дрони ворог використовує, наразі вони летіли десь в бік Донецької області, там велася бойова робота, відповідно, працювали там минулої доби по Миколаївщині, Херсонщині. І якщо ми говоримо про Крим, то дійсно там спекотно. У ворога, до речі, якщо брати такий певний соціальний зріз, дуже величезні проблеми з водою, тому що це і спека впливає, і, звичайно, такі господарські руки російських окупантів, вони не налаштовані ні на що, на тим більше підтримання відповідної, скажімо, ситуації в Криму, екологічної в тому числі. І бачите, проблеми з водою окупантів переслідують як в Криму, так і в нашому Донецьку. Ну, власне, це допоможе їх звідти викорити.
Пане Сергію, за цю частину знову ж таки спасибі. Ми абсолютно логічно перейдемо на територію окупантів та трошечки подивимося на ті впливи, які відбуваються за допомогою Сил оборони України на Ерефії. А потім запитаю вас наостанок теж про шахеди з однією заувагою, з однією зноскою та от Але це буде вже на сам фінал. Про те, що дрони атакували завод у російському місті Ставрополь, та напередодні стало відомо, це завод «Монокристал» називається. Значить, якщо можна трошечки про е, цю, е, значить, атаку, про це підприємство, е, чим воно займається, знову ж таки, і е, чому важливо про це нам знати.
Ну, якщо ми говоримо про монокристал, про цей завод у Ставрополі, є, є попередня інформація, що там саме там влучання, принаймні місцеві мешканці про це говорять. Не довіряти нашим позаштатним кореспондентам ми не можемо. Вони знають географію там і локації, що найкраще. Це завод, який виробляє штучний сапфір, який використовується в тому, щоб виробляти відповідні категорії там номенклатуру опто, оптики, яка використовується, зокрема, і у військовій сфері. Взагалі все на Росії, що використовується начебто або виготовляється для цивільних, воно насправді в першу чергу йде на військові потреби. Традиційно Росія є спадкоємницею Радянського Союзу у цьому напрямку, у плані того, що військово-промисловий комплекс він залишається на першому місці, тим більше під час російсько-української війни. Є на сьогодні інформація підтверджена, що принаймні влучання туди точно було. Про це говорить місцевий губернатор, який, зокрема, зупинився на тому, що побили скло. Ну, можливо, і так, але в будь-якому разі, коли ми говорили, до речі, про Крим, що знищуються елементи протиповітряної оборони, то логічно зауважити, що вектор маршрутів наших бойових комарів, він якраз пролягає і до Ставрополя в тому числі, через територію Криму. Тобто на території Криму доводиться пролітати. І бачите, ці маршрути, які прокладені, вони дають свій результат. Була попередня інформація про те, що і завод «Нептун», це вже про морське обладнання для російських окупантів, теж було ураження. Поки що ця інформація не підтверджується, але сподіваюся, можливо, вона і дійсно теж ми поставимо невеличкий плюсик для початку. І є, скажімо так, інформація про те, що було влучання в одну з місцевих військових частин, теж дорозвідка триває. Ранок тільки розпочався. Я думаю, що більше інформації матимемо з часом і з задоволенням нею поділимося. Взагалі, ви бачите, я не пам'ятаю зараз жодної ночі, коли б на російській території не прилітало. Причому до таких, ну, можливо, навіть використаю слово унікальних підприємств, які е, виробляють, ну, зокрема, як ми говоримо про монокристал, штучний сапфір. Це дійсно унікальне підприємство. Воно давало, наскільки я там е, пам'ятаю, дев'яносто відсотків російського експорту щодо цієї продукції. Тобто ми розуміємо, що навіть якщо побило скло і попадало трошечки їм на голову, то це вже е, непогано. Дороги прокладаються, маршрути відпрацьовуються. І сьогодні ми говоримо, що взагалі наша Кубань, вона активно в цьому плані з комариками співпрацює. Більше того, а подивіться на відстані, які На сьогодні ми відзначаємо навіть та Республіка Комі, про яку в Україні, можливо, мало хто навіть чув, але відстані вражають.
Ух, та. Угу.
Якщо по прямій понад там чи близько двох тисяч кілометрів, то зрозуміло, що потужності українські наших безпілотників в цьому плані зростають. І, звичайно, це впливає на спроможності Російської Федерації вести бойові дії.
Ну, знову ж таки, коли ми про це говоримо, ми е, обов'язково підкреслюємо з вами, е, пане Сергію, про системність та про е, системність, яка випливає з тяглості от е, тієї роботи Сил оборони України, яка тепер е, має абсолютно усталені образи, і дійсно, як ви абсолютно точно сказали, та що немає такої ночі, якби ми на ранок не отримали якісь зафільмовки з тими чи інакшими наслідками. Та от і в тому числі з Ярославля надходять відео пожеж, та там палає, кажуть, завод лакофарбової продукції, та це підприємство, яке виробляє лакофарбові матеріали. І ви теж абсолютно справедливо зазначили, що все, що виробляється на Росії, воно, якщо й на позир навіть має якесь цивільне призначення, але якщо трошечки пошкребти чи зняти верхній шар, зрозуміло, що призначення це подвійне, використовується.
Буквально репліка, ви словом пошкребти мені нагадали, що якраз цей Ярославський завод, він виготовляє відповідну, відповідний матеріал, який наноситься на бойову техніку для маскування і не лише. Тому, бачите, попали в десяточку.
Ну от власне, от власне, я про це кажу, що знову ж таки ця системність роботи Сил оборони України, вона не просто так системність, а спрямована на конкретні об'єкти, які конкретно підживлюють в той чи інакший спосіб військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Ну і, звичайно, те, що підживлює не тільки військово-промисловий комплекс, та а й економіку РФську, це нафта. І от кажуть, що Саратівський ем пе зе у Росії припинив прийом нафти після нещодавньої атаки безпілотників на цей об'єкт. Теж абсолютно системна, абсолютно стратегічно важлива робота, яка унаочнена, знову ж таки, для нас і матиме і вже має наслідки.
Абсолютно вірно, нафтопереробні заводи, взагалі хочу зазначити, що знову-таки залізниця, залізниця також вектор логістики залізничної, це те, що працює, зокрема, на фронт напряму, це можна тут навіть, як кажуть, до бабці не ходити, не гадати. Більше того, це працює на найспекотніший напрямок, про який ми сьогодні говорили, на Покровський. Так що бачимо, що з пально-мастильними матеріалами теж у ворога зараз, я не скажу, що є проблеми, тому що, ну, перше, вони будуть забирати у цивільних, це зрозуміло, у своїх цивільних. А те, що стосується фронту, то, звичайно, ці певні обмеження також можуть виникнути.
Пане Сергію, знову ж таки, за е, ці комплексні е, частини нашого спілкування спасибі. Я е, анонсував питання про е, шахеди, ви не самохідь про них казали, та й казали, що виглядає так, що ну, в якійсь мірі оперативну паузу ніби взяв окупант у застосування цих ударних безпілотників. Я е, подивився на інформацію, яка стала наявною буквально останніми днинами, що нібито окупант, модернізуючи ці ударні дрони, вдається до е, значить, застосування там фосфорної бойової частини. Що ви про це знаєте і наскільки, от знову ж таки, ця історія може мати потенційне, е, значить, потенціал до масштабування?
Ну, по-перше, підтверджується інформація про те, що ворог почав використовувати в тому числі і шахеди для дистанційного, скажімо, мінування, тобто протитанкові міни викидати відповідні, вони там менш потужні, ніж зазвичай, там є відповідна категорія, ця інформація на сьогодні теж має підтвердження.
Мгм.
А що стосується фосфорних боєприпасів, поки що такої інформації на підтвердження немає. Цілком вірогідно може виглядати як у тому числі і інформаційне вкидання на фоні всього того, що відбувається.
Мгм.
Ми ж розуміємо, що в інформаційному полі дуже часто саме от такими е- лякалками намагаються впливати на психологічний стан українців. Звичайно, якщо інформація, не дай Боже, підтвердиться, то е- будемо про це говорити, будемо попереджати людей в будь-якому разі. Навіть якщо задали про шахеди, то шахеди вже збили, він розлетівся на шматки, не треба його брати і тягнути додому, тому що дуже часто це, на жаль, відбувається. Ніхто не знає, чи може бути оброблений той самий матеріал, відповідно, і він може викликати, ну, як мінімум, ушкодження, а то і е, загибель людини. Тому краще все це не чіпати, є відповідні служби, вони все це відпрацюють.
Якщо говорити знову ж таки про застосування ворогом безпілотної компоненти, наскільки інтенсифікована зараз ця частина в терористичного впливу від Р Ф на південному, зокрема, напрямку, от якщо говоримо про Запоріжжя і говоримо про Херсонщину?
Ворог у прифронтовій зоні дуже активно застосовує герані, шахеди, і, власне, про це кільканадцять місяців тому ми говорили, що така ситуація буде складатися саме з цим напрямком, саме використання шахедів і в прифронтових зонах, а навіть подекуди і дуже близько до лінії бойового зіткнення. Тому, ну, по-перше, з нашого боку є протидія, це мобільні вогневі групи, перш за все, тому що, ну, там класичні засоби П П О на лінії бойового зіткнення точно не поставиш, ми ж це маємо розуміти. Але ворог зробив дійсно ставку на використання цих ударних безпілотників. Ну, це війна, і ворог і в нас бере щось найкраще, звичайно. Ворог намагається і крокувати у певних напрямках попереду, в свою чергу, і ми теж не сидимо, склавши руки, тому що, що стосується технологій, він, зокрема, виробництва дронів, розробки дронів, ну, таке враження, що зараз ми з вами поспілкуємося, за півгодини почуємо про щось нове. Або використання боєприпасів, або там зміни в тактико-технічних характеристиках тих чи інших дронів. Їх така широчезна номенклатура, що навіть сьогодні, я думаю, найкращі фахівці лише скажуть, скільки, мабуть, вже ну, не десятків навіть, а можливо понад сто, а то й двісті різних дронів може на сьогодні бути і по наш бік фронту, і по той бік, і розробки ці тривають.
Ну так, і найприємніше тут те, що українські фахівці та є в авангарді світовому е, науково-технічної частини цих розробок і впровадження технологічного, е, в те, що для цього умови створила держава-терорист, та для цього прогресу, це вже інше питання.
Це так.
Тут можна вже на філософську царину заходити і розмірковувати, але ми спираємося на факти, знову ж таки, і тішимося з того, що наш потенціал, він дійсно веде світовий вперед, це без перебільшення. Це абсолютно без перебільшення. Хочу отут от ще з вами перечепити, пане Сергію, компоненту дронів на оптоволокні. Наскільки ось це зараз, значить, технологія, яка вирішує питання, в тому числі і на лінії бойового зіткнення, та ми пам'ятаємо і з вами, в тому числі, говорили, що ворог приділяв цій компоненті велику увагу та в частині розвитку. Потім ми наздогнали РФців в цій компоненті.
Абсолютно вірно, використовується і дуже активно. Немає такого, знаєте, що відпрацювали, кажуть, тему і на цьому закінчилося.
Угу, угу.
Ні. Збільшуються відстані, відповідно, ворог удосконалює свою техніку в цьому плані. Ну і, власне, ми намагаємося точно не відставати, хоча свого часу не звернули, можливо, відповідні структури на це достатньої уваги. Але це вже сталося і виправити то неможливо. Добре, що вдається наздоганяти, добре, що вдається в цьому плані рухатися вперед. Ще раз скажу, що стосується дронів, як на оптоволокні, так і безпосередньо тих самих еф пі ві і е, тих дронів, які можуть летіти там сотні кілометрів, вже навіть і тисячі, то технології дуже швидко, дуже швидко все перетворюють. Знову таки, для Росії не було б, скажімо, таких вдалих моментів у цьому плані, якби був контроль за санкціями.
Допомога Китаю, так, зрозуміло, це основа основ, але з іншого боку, дуже багато складових компонент саме Західної Європи, в тому числі і за океану Сполучених Штатів. Це говорить про той контроль за санкціями, який сьогодні могли б на цю ситуацію більш суттєво вплинути. Тому дуже б хотілося, щоб в цьому плані наші партнери і союзники відпрацьовували так, як мають відпрацювати. Думаю, все рівно можна відслідкувати, яким чином навіть через другі, треті руки все це потрапляє до росіян. Не Китаєм єдиним. Китай ще не зміг повністю все це закрити.
Ви знаєте, пане Сергію, день розпочинається, та і ми у тому числі і санкційним питанням у нашому етері будемо приділяти увагу. От буквально опісля кількох хвилин по нашому діалогу будемо широку економічну тему прочиняти. Там дев'ятнадцятий пакет санкцій, Кая Каллас сказала, вже починається, починає готуватися. Та? А в частині американській, от ви ж абсолютно точно бачите, та, що Дональд Трамп поки на паузу поставив реакції санкційного тиску Америки на Р Ф. І ми знаємо всі чому, і ви абсолютно справедливо сказали, звертаючись до нашої аудиторії, що дуже така моцна інформаційна турбулентність зараз наразі в геополітичному контексті, який прямо дотичний України, і треба все ж таки інформаційну гігієну намагатися дотримуватися її. І ми вам традиційно дякуємо за ці можливості, за ті, за ті способи, які ви для цього нам надаєте.
Дякую вам.
Пане Сергію, будемо раді бачити вас у наступних етерах телевізійного каналу «Прямий». Максимально спокійного дня бажаємо, а за цю бесіду щиросердне і велике традиційне спасибі. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, наживо на телевізійному каналі «Прямий».